Всім привіт! Мене звати Аня, я студентка туризму заочної форми навчання п'ятого курсу. Заочна форма вчиться на півроку більше, тому п'ятий курс. Перед тим, як я розповім про навчання моє в університеті, хочу трошки розповісти вам про себе, щоб ви більше зі мною познайомилися. Це був дві тисячі шістнадцятий рік, саме в тому році я почала шукати себе. І саме в тому році в мене була така важка, точніше, я стояла перед важким вибором, це залишитися в одинадцятому класі чи піти в коледж. Я обрала другий варіант і обрала для себе туризм. Ще перед тим я була в захваті від серіалу «Кухня». Там була, якщо пам'ятаєте, така арт-директорка ресторану. Її звали, якщо я не помиляюся, Вікторія. І я сказала мамі: мама, я хочу бути арт-директоркою ресторану. І ми з мамою почали шукати коледж і пішли до коледжу. На той момент ми знайшли тільки один коледж, який займається освітою такою профільною з ресторанно-готельного бізнесу. І мені там сказали, що я маю пропрацювати офіціанткою, тому що зразу арт-директором мене ніхто не візьме. Я не дуже хотіла працювати офіціанткою, тому вирішила, що туризм мені підійде краще. Та не пожалкувала про це. На другому курсі коледжу я вирішила скласти З Н О і піти до університету. І так я опинилася в гуманітарному університеті і не жалкую про це, тому що цей університет, він є дійсним гарним початком для розвитку в кар'єрі, саме туризму. Про інші спеціальності я говорити не буду. І там дійсно є дуже головні дисципліни, які знадобляться для практики вашої і роботи. Я працювала в туристичній сфері, і дійсно ці дисципліни мені були потрібні, щоб був розвиток в цій сфері. Мені дуже подобається наша кафедра, дійсно це дуже класні викладачі. І хочу окремо відмітити нашу завідувачку кафедри, це моя окрема любов. Я дійсно її дуже люблю і Дійсно, можу порекомендувати цей університет, тому що ми вчимо не тільки туристичні дисципліни, а також знайомимося з економічними дисциплінами, щоб потім, якщо ви вирішите, наприклад, відкрити своє туристичне агентство, також ми вивчаємо екскурсійні дисципліни. Якщо ви вирішите, наприклад, зв'язати своє життя з екскурсійною діяльністю, так не захочете працювати в офісі туристичним менеджером. Це дуже-дуже круто, що ми вивчаємо різні специфіки туризму. І, звісно ж, неможливо не згадати те, що туризм зараз розвивається і не тільки в нашій країні, тому з таким дипломом ви будете просто завжди популярні, якщо можна так сказати. Куди би ви не поїхали, я думаю, цей диплом буде вам потрібен, тому що, наприклад, в Іспанії вісімдесят відсотків це саме гроші від туризму. І в Іспанії дійсно дуже гарний розвиток туристичної сфери, і там постійно потрібні люди саме з цієї спеціальності. Про інші країни я говорити не буду, тому що не цікавилась цим питанням, але туристична сфера, вона дійсно дуже розвивається. Єдиним мінусом, яким я хочу назвати в своїй професії, це потрібно дуже багато знати готелів, дійсно. І причому готелі, вони змінюються постійно, і ви повинні їх постійно вчити. Тобто готелі, вони ж різні, там є готелі, які тільки для дітей, є готелі, які без дітей, і це дуже-дуже важливо. Це єдиний мінус, який <laughs> можна назвати. І наостанок хочу вам дати пораду, дійсно, яку я знайшла через тільки декілька років, це вчити мови, особливо англійську мову, тому що навіть якщо ви не пов'язуєте потім своє життя з туристичною діяльністю, то мови, вони вам знадобляться, особливо англійська мова, і це дійсно така порада від мене невеличка. І вступати до гуманітарного університету і не бійтеся починати кар'єру в туристичній сфері прямо з першого курсу, і університет завжди вам в цьому допоможе, і викладачі також.